Жалісною і до болю чуттєвою мелодією саксофону розпочалась година пам'яті Героїв Небесної Сотні у Нововолинському електромеханічному коледжі. Минуло 40 днів з моменту загибелі відданих патріотів України. Буремні події тих днів залишили свій відбиток у серцях педагогів та студентів НЕМКу.
Ніколи ніхто не міг подумати, що у наш час в Україні можуть статися такі криваві, буремні події. Звичайно, що кожен із нас ці події пропустив через серце, через душу і не залишився байдужим. І от якраз саме в ці дні виповнюється 40 днів з моменту загибелі Небесної Сотні. Важко щось говорити, важко і боляче. Але пам'ятати про це ми мусимо. Багато студентів, які зуміли справитися із шоком, із страхом, були учасниками тих подій. І сьогодні якраз у ході цього заходу ми почуємо враження від тих подій безпосереднього учасника Андрія Охманюка, нашого четвертокурсника, який впродовж 2 місяців з такими невеличкими перервами був в Києві. Ви знаєте, те, що він розказує, мене особисто, людину дорослу, людину, яка, здавалося би, в своєму житті пережила багато таких моментів хвилюючих, не може залишити це байдужою. І тому сьогодні його таке спілкування із його колегами, ровесниками, із його товаришами по навчанню, можливо, в такій публічній аудиторії відбудеться вперше, тому що йому говорити про це непросто.
Незважаючи на болючі спогади і немало пережитого у Києві, Андрій Охманюк виходить на сцену і починає говорити. Розповідає про те, як потрапив на Майдан і про численні випадки, які на перший погляд здаються моторошними фрагментами з фільму жахів, проте це була реальність тих днів.
Знаєте, відчуття, коли ти обертаєшся, мені просто повезло, я зі своїм найкращим другом в той час відійшли чуть-чуть. І розвертаєшся, метрів 50 від тебе два беркута накривають дубінкою дівчину по голові, яка накрилася, ось так згорбилася в угол, то всередині щось рветься. Ну і після цього я взагалі помітингував ще трохи, можна так сказати, повернувся додому. Ну і коли почалися ці події страшні, вбивства людей, я просто не міг залишитися в стороні, і сталося так, що я попав вдруге на Майдан. Попав я туди, приїхав відразу, мене прийняли у Волинську сотню, яка вже на той час розміщалася в Жовтневому палаці на третьому поверсі. По сусідству з нами був підрозділ, розташований в кімнаті, підрозділ швидкого реагування «Ястріб» від афганців. Ну і сталося так, що мій батько радіоаматор сам по собі. Я знаю азбуку Морзе, деякий час займався різними бойовими іскусствами. Ну і, в принципі, завдячуючи цьому, мене прийняли у цей підрозділ. Ну, ясно, після деяких провірок. Взагалі, у нас задача була Ну, в принципі, більше така, силовиків. У нас проводилася підготовка як фізична, так і психологічна. В принципі, так десь 50 на 50%. Ми займалися тим, що ловили тітушок, брали снайперів. Взагалі, тобто якісь десь постріли, відразу у нас іде команда, 3 хвилини на збори, і ми маємо бути у цілі. Був випадок, я стояв в Жовтневому палаці на варті. До мене підійшов хлопець один, Беркут, вже в цивільній формі. Взагалі Беркут, я підтверджую слова, що вони були всі під наркотиками. Тому що їм кололи ці наркотики, я не скажу точно які, але вони викликали дуже велику залежність. Їм також видавалися таблетки, які зменшують ломку після цієї залежності. Ну і, ясне діло, коли силовики, в принципі, їхні командири пропали, розбіглися, Беркут розігнали, то люди, в яких була ця ломка, ну, також в них починав трошки їхати дах. І от хлопець підходить з гранатою в руках впритул прямо і каже: вколіть мені те, що мені кололи, тому що я зараз себе підірву. Мабуть, якби не підготовка афганців, там в мене би паніка почалась, слава Богу, що такого, ну, не сталося. В принципі, я вже на той час і по мені стріляли трохи, і мені приходилось по людях стріляти.
У інтерв'ю Андрій зізнався, найстрашніше було тримати зброю в руках і знати, що нею прийдеться скористатись. Після перших перестрілок у хлопця трусились руки. Бути учасником бойових дій у мирній країні та бачити людську смерть на власні очі у 19 років – видовище не для слабкодухих. Після повернення додому батько Андрія сказав, що Майдан зробив з нього чоловіка.
Я взагалі надіюся на те, що, можливо, мої дії і дії тих людей, які були перед зі мною, змінять дещо. Тому що те, що ті факти, які відкрилися, дуже багато перекинули особисто в моїй голові. Я не думав просто, що люди можуть бути, ну, такими жадібними. Тобто, як я вже казав на сцені, мабуть, неділя доходів Януковича могли би забезпечити кожному, ну, одному із громадянин України все життя без роботи. Там просто йшли надприбутки, обмани, чорна бухгалтерія, насильство над людьми. Саме більше вразило те, що і перекинуло в голові, мабуть, все з ніг на голову те, що довелося якби і стріляти по людях. Ну, таке, тобто, саме більше якби вражала і лякала це людська кров.
Як батьки відреагували на те, що ти їдеш до Києва і особливо вже не в мирний Євромайдан?
Ну, чесно кажучи, я сказав тоді батькам, що я їду волонтером, а в серці я розумів, що, можливо, прийдеться брати зброю до рук. Воно, ну, так.
Ну, батьки не здогадувалися?
Я завжди спілкувався зі своїми батьками. Тобто, в принципі, раз на день, раз на 2 дня в мене була можливість перезвонити, я відразу дзвонив. Тому що також, ну, то на завдання, то в патрулі ти по телефоні якось говорити було не до того. Це вже ввечері, коли прийшов додому, маєш вільну годину, можеш поговорити. Батьки відносяться. Ну, батько сказав мені, що Майдан зробив з тебе чоловіка.
Коли студенти зачитували поезію, присвячену Героям Небесної Сотні, у залі панувала тиша, а сліз стримати було неможливо.
Мамо, не плач, я повернусь весною, в шибку пташиною вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, не судилося, ненько, що слово бабуню вже не буде твоїм. Прийду й попрошуся у сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискової ангел співає, і рана смертельна вже не болить. Ти знаєш, матусю, й там сумно буває, душа за тобою, рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
По закінченню заходу присутні запалили свічки в пам'ять Героям Небесної Сотні та вшанували загиблих хвилиною мовчання.